Ми кожного тижня практично говоримо про одне і те саме. Робиться, але це процес, який, на жаль, не робиться ні за день, ні за тиждень. Зараз основне завдання, я вважаю, для Тернополя — це все ж таки отримати державний акт на новий полігон. Це перше. Це головне. Маючи полігон офіційний, можна офіційно оголошувати конкурс на вивезення твердих побутових відходів. Паралельно вести будівництво заводу чи комплексу, який буде займатися переробкою. На сьогоднішній день Національне агентство з питань інвестицій є, має програму, яка називається «Чисте місто». Зараз війшло туди пріоритетні шість суб'єктів, в тому числі місто Тернопіль, на які вони за державні кошти розробляють техніко-економічне обґрунтування. В березні це обґрунтування буде виставлено ними на інвестиційні пропозиції, тобто вони роблять готовий макет бізнесу, який пропонують інвесторам викупити. Це робота в одному напрямку, в іншому напрямку йде робота з тими ж самими італійськими інвесторами, про які ми говорили. Вони зацікавлені робити одночасно тут переробку твердих побутових відходів <clears throat> і ставити техніку для того, щоб проводити видобування, відкачку газу з існуючого сьогодні полігону. Ми чудово розуміємо, що це є набагато прибутковіша справа робити відкачку газу. Але десь хочемо все ж таки дати можливість їм цим займатися, одночасно зобов'язавши їх почати будувати завод по переробці сміття. Тому що якби, цей об'єкт, якщо відкачку газу можна робити вже і вже заробляти кошти, так, то в спочатку треба вкласти кошти, які там з часом будуть себе відбивати. І тому ми пропонуємо, говоримо таким чином з ними, що ми згідні, щоб ви там займалися, припустимо, цією діяльністю по відкачці газу, але забезпечте то, то про що йшла мова на початку наших домовленостей, що ви одночасно будуєте завод по переробці сміття.